Нова поставочка дитячого одягу Лупілу. Одяг іде всесезон. Зараз ми зробимо вам такий відеоогляд мішечка. Це такі костюмчики малючок, це йдуть піжамки, піжамки, купальнички, піжамки, піжамки. Класно тим, що піжамки, шортики і футболочки. Піжамки йдуть різної вікової категорії. От такі йдуть 146, 122, 128, 134, 140, купальнички, футболочки, футболочки. Ось комплектики піжамок, штанішки, боді малючок, шортики, футболочки, шортики, шорти, футболочки, комплектики, купальнички. Далі набір знову йдуть футболочки, костюмчик малючок, футболочки, кофточки, штанішки такі котон, шкарпеточки, футболочки, світшотики, ось такі тонесенькі трикотажні кофточки, шортики, джинсики, такі легесенькі джинс, регланчики. Ці такі класні водонепроникні легесенькі курточки, кофточки, шортики, футболочки. Ось така гарна, класна модель футболочок укорочених. Далі йдуть такі піжамки, лосини, футболочки, купальнички, легесенькі джинсики, купальнички, сукні, білизна, такі домашні штанці, лосинки, футболки. Це такі комбінезончики з шортиками, кофтинки, такі костюмчики. Далі йдуть футболочки, шорти. Шорти ці дуже класні, такі легесенький джинсовий котон. Далі ось такий халатик.
Лосинки, такі кофтинки, набір купальничків, легесенькі такі класні джинси, сукні, лосинки. Ось такі пару йдуть кофтинок. Це йдуть спортивні штанішки тонесенькі, набір піжамки, халатик. Далі йдуть футболочки комплекти. Такі футболочки комплекти, купальнички. Такі кофтинки, легесенькі, такі штанішки широкі, крій, така гарна модель. Футболочки, піжамки. Так, ось такі легесенькі джинсові штанішки. Ось таке дуже класне наповнення нашого мішечка.